В цьому випуску Динамо на очах Суркіса і Луческу здобуло першу перемогу в новому році. Ось як Довбик зіграв у матчі Болонья – Рома. Найбагатший клуб світу вступив у боротьбу за Іллю Забарного. Найгарячіші новини з трансферного ринку. Та перед початком зарядіть відео вподобайкою для просування україномовного контенту на Ютубі. Новини про світовий та український футбол на каналі FOOTLINE виходить за підтримки компанії Favbet. Бенфіка та Спортінг визначили між собою володаря Кубка Португальської ліги. Основний час закінчився з рахунком 1-1. До перерви команди обмінялися голами Шельдрупа та Дьокереша, який реалізував пенальті. Після 90 хвилин гра перейшла у серію післяматчевих пенальті, де фортуна посміхнулась команді Трубіна. Голкіпер збірної України взяв сьомий удар від Франсішку Трікана та своїм сейвом приніс лісабонському гранду трофей, який для Анатолія став першим за 2 роки виступів у Португалії. Після матчу Анатолій поділився емоціями від перемоги у фіналі Кубка Ліги. Мій перший трофей з Бенфікою. Виграти у дербі безцінно, а у фіналі це двічі приємніша перемога. Я зробив те, що мав зробити. Вони забили 6-7 пенальті, залишилося відбити лише один, щоб ми виграли, і я це зробив. Я хочу і надалі тішити вболівальників і команду. Що означає цей титул для решти сезону? Будемо сподіватися, що це був перший із кількох. Я щасливий. Минулого року ми не були такими хорошими, але зараз ми відчуваємо себе сильними. Дякую за вашу шалену підтримку. Ми зробили це разом. Голкіпер Бенфіки не лише став героєм серії пенальті у фіналі, але й показав свою людяність. Трубін відбив удар Тринкау, і після цього колишній гравець Барселони дуже засмутився, через що його втішали одноклубники. Підтримати гравця вирішив і Трубін, тепло обійнявши суперника. Цей момент став справжнім прикладом спортивного духу та людяності. Трубін, незважаючи на емоції перемоги, продемонстрував, що футбол – це не лише про голи та сейви, а й про взаємоповагу та підтримку. Його вчинок показує, яким має бути справжній чемпіон, сильним не лише на полі, але й в серці. Тепер до трансферних новин. Півзахисник Олександрії та збірної України Іван Калюжний не збирається підписувати новий контракт із клубом і вже через півроку отримає статус вільного агента. Після успішних виступів за національну команду Калюжний вирішив не продовжувати угоду. Керівництво Олександрії в шоці від такого рішення та розпочало активні пошуки гравця, який може замінити українського півзахисника. 27-річний фулбек Арсенала Олександр Зінченко може залишити свою команду. Великий інтерес до українця виявляє міланський Інтер, який розраховує придбати Сашка вже цієї зими за 19 мільйонів фунтів стерлінгів. Каноніри, в свою чергу, навіть не розглянуть цю смішну суму та хочуть отримати мінімум 39 мільйонів за українця.
Італійський Мілан хотів би підписати захисника Манчестер Сіті Кайла Вокера. Міланський клуб має намір придбати гравця та впевнений в успіху. Раніше головний тренер Ман-Сіті Пеп Гвардіола повідомив, що Вокер попросив вивчити варіанти, щоб грати за кордоном і завершити його кар'єру у Манчестері. Партізані оголосив про перехід у Металіст 1925 25-річного центрфорварда з Нігерії Крістіана Мба. Про деталі угоди не повідомляється. За даними Трансфермаркт, український клуб заплатив за гравця 250 тисяч євро, а угода розрахована до 30 червня 2029 року. У поточному сезоні Мба провів 21 матч за Партизані, у його активі 5 забитих голів. Український захисник Борнмута Ілля Забарний опинився у центрі гучної трансферної історії. Як повідомляють англійські ЗМІ, 22-річного центрбека збірної України серйозно хоче підписати один із найбагатших клубів світу Ньюкасл Юнайтед. Головні претенденти на Забарного сороки мають найбагатших власників у світовому футболі – шейхів із Саудівської Аравії, які готові серйозно боротися за Іллю. Клуб планує здійснити цей трансфер вже у зимове трансферне вікно. Головним конкурентом Ньюкасла є лондонський Челсі, який також давно придивляється до українця. Окрім того, раніше Забарного сватали до таких топ-клубів, як ПСЖ, Ліверпуль та Тоттенгем. Вишні, в свою чергу, оцінюють свого захисника не менше ніж 60 мільйонів євро. Це цілком обґрунтована ціна, враховуючи, що Трансфермаркт оцінює українця у 38 мільйонів, а його контракт із Борнмутом діє аж до 29-го року. Ньюкасл, який знаходиться на п'ятому місці з 35 пунктами, прагне підписати захисну лінію, аби закріпитися у зоні Ліги чемпіонів. Сороки з їхніми амбіціями та фінансовими можливостями здатні надати українцю ідеальні умови для подальшого прогресу. А як ви, друзі, вважаєте, чи зможе Ілля розкрити свій потенціал у Ньюкаслі? Напишіть у коментарях, де ви хотіли б бачити його продовження кар'єри. У своєму другому товариському матчі на турецьких зборах «Динамо» здолало Стяуа з рахунком 2-1. Вже на 20-й хвилині кияни відкрили рахунок в матчі. Захисник суперника помилився при виносі м'яча, Ванат відтягнув захисників на край штрафної, викотив під удар Буяльському, який легко переправив м'яч у сітку. Через 7 хвилин динамівці знову познущались над одним з лідерів румунської суперліги. Кабаєв пробив здалеку, Ванат знову підібрав, з легкістю відіграв захисника, вийшло ідеально на Буяльського, який п'ятою елегантно оформив дубль. «Динамо» без проблем домінувало над Стяуа й надалі, по суті в румунів тільки одна атака за перший тайм з двома ударами. Навіть дивно було бачити, як 10-та команда Ліги Європи настільки слабша за головного аутсайдера. Лише після 60-ї хвилини суперник дещо прокинувся. Мікулеску отримав пас на тому ж правому краю штрафної, вбивчої траєкторії снаряду додав блок Дубінчака, тож Нещерет не мав особливих шансів. Як підсумок, матч завершився з рахунком 2-1, це перша перемога киян у новому році.
Рома Довбика на виїзді зіграла в нічию з Болонією з рахунком 2-2. У першому таймі Довбик та Дібала мали непоганий момент, щоб відкрити рахунок. Українець віддав пас Пауло, який вирвався у штрафний майданчик, але аргентинець пробив значно вище, проігнорувавши Артема, що дуже не сподобалось українському нападнику. Рахунок був відкритий тільки на 58-й хвилині бельгійським нападником Роми Алексісом Салемакерсом. Всередині другого тайму Болонья забила два голи, та вже у компенсований час Рома заробила пенальті, і Артем отримав шанс врятувати матч. Український форвард блискуче виконав удар, реалізувавши свій 10-й гол у сезоні. Барселона в рамках фіналу Суперкубка Іспанії розгромила мадридський Реал з рахунком 5-2. Анчелотті не став робити поблажок Луніну на Суперкубок, залишивши його в запасі, та, схоже, це було даремно. Купа браку від бельгійця в цьому матчі призвели до погрому королівського клубу вже у першому таймі. Ямаль, Левандовський, Рафінья та Бальде ще у першій половині зустрічі накидали повну торбу голів Куртуа та команді. Купа браку, невпевнена гра на другому поверсі, багато помилок від Тібо та як підсумок одна з найгірших оцінок в матчі 6,6 балів від SofaScore. Після матчу вболівальники активно висловлювали своє невдоволення бельгійським воротарем у соцмережах. А от Лунін не пропустив 5 голів проти Барселони. Чому Анчелотті не може замінити Куртуа та випустити Луніна? Що це за катастрофа? Другий тайм тільки почався, а вже 1-5. Я радий за Луніна, що це не він стояв у воротах. Ми виграли перший класіко в цьому сезоні, і вболівальники Реала казали, що це через Луніна. Цікаво, яке виправдання тепер. Я щасливий, що Андрій Лунін не грав сьогодні, інакше вболівальники Реала звинувачували його у всіх голах, написали вболівальники в соцмережах. А як ви, друзі, вважаєте, чи дасть Анчелотті шанс Луніну після провальної гри Куртуа проти Барселони? Напишіть свою думку в коментарях.